Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Пошуки цінного скарбу", пригоду Окулярика і Капелюшка.
Окулярик – це розумний, привітний і доброзичливий кіт-детектив. Його головний аксесуар – це великі окуляри, які він завжди носить на своєму носику, і це додає йому інтелектуальний вигляд. Капелюшок – це справді хитрий котик. Він має неабиякий талант. Завдяки його кмітливості і проникливості він часто знаходить інформацію, яка допомагає розгадати складні загадки та розслідування. Ця історія почалась, коли котики вирішили поїхати в подорож до чарівного міста Рівне. Вони зібрали свої маленькі валізи і вирушили на залізничний вокзал. Коли котики вже були в потягу, Капелюшок запитав окулярика. «Слухай, я знаю, що ти дуже розумний котик. Розкажи мені, будь ласка, про місто Рівне. Я впевнений, ти читав багато про це місто і дивився різні телепередачі». О, звісно, до будь-якої подорожі треба бути готовим. Сідай зручніше і слухай, відповів Окулярик. Свою розповідь Окулярик почав з того, що Рівне – це місто в Україні. Воно маленьке, але дуже привітне. Його вулички прикрашені квітами, а парки повні зелені. У місті багато пам'яток культури, які обов'язково треба побачити. Найбільш знаменитий пам'ятник у Рівному – це пам'ятник Тарасу Шевченко. Він знаходиться в парку, куди обожнюють приходити дітки і всі мешканці міста. Окулярик був готовий говорити і надалі, але настала ніч, і наші герої повинні були відпочивати. Зранку в прекрасному настрої вони вийшли з потягу і пішли гуляти містом. Згадуючи розповідь окулярика, друзі пішли в парк Шевченка. Прогулюючись парком та розглядаючи все навкруги, уважний Окулярик помітив кицю, яка була вдягнена в гарне біле платячко, але гірко плакала. Друзі не змогли пройти повз чиєїсь біди. Вони підійшли до кішечки і почали розмову. «Привіт, я Окулярик, а це мій друг Капелюшок. Що сталося? Ти чому така сумна?» «Привіт, мене звати Мурка. Я загубила своє намисто. Воно було червоного кольору і дуже-дуже важливе для мене, адже дісталось мені від бабусі.
Так, так, а ти знаєш, хто ми такі? Ми коти-детективи, які завжди готові допомогти в складних ситуаціях, відповів Капелюшок. Дякую вам. Намисто – це круглі перлинки червоного кольору, тихо проговорила Мурка. Окулярик замислився. Розумію. Намисто, мабуть, дуже гарне. Цікаво, де ти його бачила востаннє? Я гуляла вчора в парку, неподалік, але під час гри з іншими котиками намисто зникло. Я шукала його довго, але так і не знайшла, сумно відповіла Мурка. Зникнення намиста – це складна загадка, але ми обов'язково допоможемо тобі розгадати її. А ти не помічала чиїсь підозрілі дії, або, можливо, хтось ставився дивно до твого намиста? Промовив Капелюшок. Мурка трохи подумала і відповіла. Важко сказати, але, можливо, одна сорока стала поводитись дивно, коли я показувала своє намисто. Ми тебе зрозуміли, відповіли котики. Давай заплануємо зустріч на цьому місці завтра ввечері. Дай нам час на пошуки. На тому друзі і розійшлись. Коти, Окулярик і Капелюшок пішли через парк, де зелені дерева ніжно шуміли на вітерці, а квіти прикрашали кожен куточок. Це місце виглядає дуже гарно, але ми повинні зосередитись на пошуках намиста, промовив Окулярик, заглядаючи під кожен кущик. Так, ти правий, Окулярику, нам потрібно виявити будь-які сліди, які приведуть нас до цього загадкового намиста. Раптом Окулярик помітив дивний блиск біля будиночка на дереві. Ось, подивись, Капелюшку, там на тому дереві щось виглядає дуже цікаво. Капелюшок підбіг до дерева. Треба подивитись ближче. О, дивись, мабуть, в тому будиночку блищить наше намисто. Добре, що ми його знайшли. Тепер залишилось його дістати і переконатись, що це точно воно. Посміхнувся Окулярик. В цей час на гілку біля будиночку присіла сорока. Привіт, друзі, мовила вона, чим я можу вам допомогти? Котики розповіли про історію з загубленим намистом.
Сорока запросила їх у свій будиночок на дереві. Коли коти залізли в будиночок, вони були дуже здивовані. Сорока дійсно любить все блискуче та крилате. Її будиночок був справжньою казкою. Він прикрашений різнокольоровими стрічками, мерехтливими блискітками і маленькими дзеркальцями, які відбивають світло сонця. Вона колекціонувала різноманітні блискучі предмети, які випадково знаходила під час своїх літаючих подорожей. Обійшовши будиночок кілька разів, детективи не помітили нічого схожого на червоне намисто. Дякую вам, пані Сорока, за ваш час, але, на жаль, у вас немає потрібного нам намиста, а часу в нас залишилось небагато, тому треба вирушати на пошуки далі, сказав Окулярик. І вам дякую за знайомство, раджу вам зазирнути на дитячий майданчик. Всі люблять там проводити час. Послухавши пораду пані Сороки, наші детективи вирушили на великий гарний дитячий майданчик. О, ось дитячий майданчик. Ймовірно, намисто могло загубитись тут, сказав Капелюшок. Окулярик поглядає навколо. Так, тут багато місць, де намисто могло загубитись. Починаємо пошуки. Подивлюсь під гойдалками. Можливо, воно випало тут у Мурки під час гри. Повзає під гойдалками Капелюшок. Окулярик обстежує карусель. А ось і лавка, де Мурка могла сидіти. Давай-но перевіримо її. Капелюшок перевіряє під лавкою. Окулярик похитує головою. На жаль, намиста тут немає. Можливо, воно загубилось десь далі. Так, давайте продовжимо пошуки. Можливо, воно лежить під деревом або під кущем, відповідає Капелюшок. Ще кілька годин котики блукали парком і розглядали кожен кущик і травичку. Їх рішучість і наполегливість не вщухали, і вони продовжували свої пошуки в іншій частині парку. Згодом детективи підійшли до квіткового магазину на одній зі стежинок парку. Вони звернулися до продавця квітів, кота з милими очима, та запитали його, чи не бачив він загублене намисто. Добрий день! Ми Окулярик і Капелюшок, коти-детективи, і ми шукаємо загублене намисто нашої подруги Киці Мурки. Можливо, ви бачили щось підозріле останнім часом?
Добрий день, мої друзі. Звичайно, я допоможу. Я не пам'ятаю, яка саме була прикраса, але вчора я бачив сірого зайчика, який шукав господаря прикраси і питав всіх, хто проходив парком, чи не загубив він щось, відповів продавець. Капелюшок дуже зацікавився. Ага, можливо, це наше намисто. Можливо, ти знаєш, де саме проживає цей зайчик? Я знаю, що зайчики мешкають на галявині за цим парком. Бажаю успіху у розслідуванні, сказав продавець. А галявина була мальовничою, прикрашена яскравими квітами, травами і маленьким струмочком, що ледь чутно бринів серед тихої природи. Нікого поки немає. Можливо, зайчик пішов у справах, сказав Окулярик. Капелюшок кидав погляд на траву. Подивімося серед цих трав і квітів. Можливо, він сховався від нас. Так, давай іти обережно, не хочеться налякати його, відповів Окулярик. Поглянь, Окулярику, я знайшов його сліди. Це свіжі відбитки лап. Чудово, Капелюшку! Підемо вздовж цих слідів і, можливо, знайдемо зайчика, а разом з ним і намисто. Коти уважно просувалися по галявині, дотримуючись слідів зайчика, та раптом під тінню гілок дерева побачили маленького сірого зайчика. О, привіт, друзі! Ви шукали мене? Піднявши вушко, промовив зайчик. Так, ми Окулярик і Капелюшок, коти-детективи. Ми допомагаємо нашій подрузі Мурці знайти її загублене намисто, радісно сказав Окулярик. Чи не бачив ти гарне червоне намисто? Спитав Капелюшок. Так, бачив. Вчора я гуляв у парку і застрибнув на великий старий пеньок. Та раптом я побачив щось червоне. Коли підстрибнув ближче, то побачив намисто. Цілий вечір я шукав власника намиста, але безрезультатно. Тому прийняв рішення забрати його додому і зробити об'яву про знахідку, відповів зайчик. Ти дуже чемний і гарний зайчик. Ми знаємо, хто господар цього намиста. Це чарівна кішечка Мурка. Вчора вона його загубила. Задоволені герої пішли назустріч до Мурки з радісною новиною. Мурка з нетерпінням чекала своїх детективних друзів, бо знала, що вони зробили все можливе, щоб знайти її коштовний скарб.
Мурка, ми принесли тобі добру новину. Ми знайшли твоє намисто, радісно сказав Окулярик. Справді, ви знайшли його? Дякую вам, друзі, ви справжні коти-детективи. Так, Мурка, це дійсно твоє намисто. Ти загубила його на старому пеньку, сказав Капелюшок. Ви найкращі, дякую вам. Дякую, що ви не здавалися і шукали, продовжила Мурка. Нам було приємно допомогти тобі, Мурка. Раді, що все скінчилось щасливо, сором'язливо сказав Окулярик. Так, але попереджаю, якщо щось знову зникне, то ми будемо тут, щоб розкрити твою таємницю, жартівливо доповнив Капелюшок. Сподіваюся, що нічого більше не зникне. Але я завжди буду знати, до кого звертатися, якщо таке станеться, засміялась Мурка. Після цієї пригоди друзі стомлені, але щасливі пішли по своїх справах.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, поставте, будь ласка, лайки та підпишіться на наш канал, щоб вчасно дізнаватись про нові казочки. Я вас обіймаю!